Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Вони ліквідовують російські прориви до нашого тилу, знешкоджують ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту, часто-густо перебуваючи за кілька десятків метрів від російських піхотинців. Наша знімальна група побувала в гостях у розвідників бригади «Рубіж». Більше від Олега Ендриксона.
На цих кадрах обмінний фонд поповнюється ще одним російським полоненим. Втім, його командири про це ще не знають.
Так, надо, надо всем, всем вам собраться, всем вам собраться. Один человек должен был перебежать. Как приняли меня? Тебе нет, значит, ты поползешь.
Ворожа рація в надійних руках. Розвідники бригади «Рубіж» знають, як використати інформацію з користю, але часто отримати її – максимальний ризик для життя.
Чуть F P V з малим не у нас.
Все снято на камеру. У мене тупо на каскі оптоволокно ебане.
Как-то так.
Все, як завжди, робочі моменти.
Про робочі моменти ми говоримо з хлопцями під час їхнього короткого перепочинку.
Виконуємо задачі. Це прямі дії, тобто це зачистки, безпосереднє знищення противника, пошук маршрутів, пошук цілей і логістичні задачі.
Часто така робота відбувається просто поряд із ворогом.
На дистанції прямого удару рукою. Я шучу. Буває достатньо близько, там, до десяти метрів.
Останнім часом завдання розвідникам бригади «Рубіж» доводиться виконувати в нашому тилу.
Руки подними! Выше, чтоб я тебя видел! Ах ты, тебе.
Диверсійно-розвідувальні групи, але їх, мабуть, не можна так назвати, ну, в класичному розумінні. Це просто групи противника, які зазвичай низько кваліфіковані, але вони на мотоциклах там прориваються в наші тили. І наша задача їх знищити.
Шевронов не вижу. Не вижу, не вижу. Все, отход.
Нині зона відповідальності розвідників – надскладний Покровський напрямок.
Нам дуже складно стояти, дуже складно пройти, дуже складно проїхати.
Тому що цей ворог зараз навіть того ж шахеда не щадить на будь-яку позицію, на будь-який транспорт, який буде їхати. Він може до трьох, а то й до чотирьох одиниць F P V на одну автівку витратити.
Розвідники кажуть, регулярно доводиться брати ворогів в полон. Ідейних серед них мінімум. Решта прийшли за грошима. Це точно не воїни, додають бійці.
Воїн – це та людина, яка намагається з усіх сил захистити свій будинок, своїх рідних і, ну, зробити все те, щоб в твоєму будинку криша не протікала. Як, на жаль, зараз у нас є. У нас є деякі ділянки нашої землі, де протікає криша, і ми її намагаємось латати.
Допомогти у цьому ви можете донатом. На екрані ку ар-код зі збором на потреби бригади «Рубіж». Кожна гривня важлива, наближає кінець війни і робить повернення хлопців додому ближчим.
Я дуже сильно мрію просто побути зі своїми дітьми, яких я не бачив вже декілька років.
Є така певна профдеформація не планувати більше, ніж на двадцять чотири години. І іноді цього буває забагато.
Олег Хендриксон, Захар Комах, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.